no ¡Gracias! Okay. pankas en astopi i seo do junna повиходили з хати, ой вийшла сестра з братом, ой вийшла мама з татом, ой вийшли всі дівоньки, співають гаївоньки. Ой вилинь вилинь голок, за лісок літочко і зелений житочко, Херчах і барвіночок і запашний веселочок. Співали дівочки, співали, пришито пісні складали. Поставили на вербі, день сталися городці, звалили решето та даду часом дівочки додому. Дякуємо за увагу. Дякуємо опиським. Приємно є, що не тільки за кордоном нашим дітям клопою, а також свої парасіяни, які щиро-щиро тішуються і радіють своїх дітей, внуків. А кому дай Боже і правнуків, щоби дожити, значить і дійсно відчувати велику радість своїх дітей. Бажаємо вам веселих свят, всього найкращого, Божого благословення, Христос Воскрес.